Знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про грицики, звичайні їх лікувальні властивості. Грицики звичайні ще й мають назву селянська гірчиця, серцева трава, ложечки. Однорічна трав'яниста рослина із семейства хрестоцвітих з прямим круглим або гіллястим стеблом заввишки від 20 до 40 см. Кореневі листки сидячі, здебільшого зібрані в розетку. Стеблові листки нечисленні, чергові, сидячі, стрілоподібні. Квітки дрібні, білі, зібрані в довгу кість на верхівці стебла. Плід обернено трикутної форми, сильно сплюснутий з боку шва, з серцеподібною виїмкою на горі. Нектароносій. Трава грициків містить флавоноїди, дубильні речовини, аміни, холін, ацетилхолін, тирамін та інші, сапоніни, органічні кислоти, фумарову, лимонну, яблучну, винну, аскорбінову кислоту, ефірну олію та інші сполуки. Фармакологічна дія грициків. Посилюють скорочувальну діяльність гладкої мускулатури матки, виявляють виражену кровоспинну дію, знижують артеріальний тиск, звужують периферійні судини, прискорюють перистальтику кишечника. Рослина є однорічною культурою, повсюдно поширеною на території України. Трава виділяється багатим хімічним складом. За рахунок цього препарати пастушої сумки мають комплексний ефект, впливаючи на кровотворну, травну, сечостатеву функцію. Застосовують рослину у вигляді відварів, настоїв, чаїв, примочок. Трава входить до складу численних зборів. Грицики – швидкоросла рослина, за сезон може дати кілька поколінь, цвіте з квітня до пізньої осені. Збір проводять влітку, в пору цвітіння при сухій погоді. Всю наземну частину трави зрізають або скошують разом із прикореневим листям. Пропускають рослини з розкритими стручками.
Сушать сировину на свіжому повітрі або в приміщенні, забезпечуючи доступ повітря, відсутність вологи і захищаючи від сонячних променів. Сушіння закінчується, коли стебло стає ламким. Лікувальна трава грицики зберігає свої корисні властивості протягом 3 років. Для зберігання необхідно сухе, темне, прохолодне місце. Грицики мають кровоспинні, гемостатичні, гіпотензивні, фітонцидні, жовчогінні, в'яжучі, жарознижувальні лікувальні властивості. Розширюють периферійні судини, підвищують тонус матки і підсилюють моторику її мускулатури, активізують перистальтику кишечника, містять велику кількість калію. Трава грицики входить до зборів, що використовуються для лікування туберкульозу легенів із кровохарканням, сечокам'яної хвороби, циститу, пілонефриту. Особливо ефективна трава, якщо захворювання супроводжується втратою калію. Також відвар або настій грициків дуже ефективний при шлунково-кишкових кровотечах, пов'язаних з нестачею протромбіну і порушенням в роботі печінки. У гінекології грицики застосовують найбільш часто й активно. Зважаючи на те, що рослина посилює скорочення міометрію, підвищує рівень згортання крові і активізує всю систему згортання, то її використовують практично при всіх жіночих кровотечах – маткових, після пологів і абортів, ювенільних, підліткових і клімактеричних. Грицики показані при дуже рясних, тривалих місячних і кровотечах, обумовлених гормональним дисбалансом, фіброміомою і запальними захворюваннями. Призначають навіть у випадку раку матки. Лікарська трава грициків в народній медицині вважається протиблювотним, ранозагоювальним, антитоксичним, протизастудним, загальнозміцнювальним, вітамінним, протипухлинним і болезаспокійливим засобом. Вона очищає кров і зміцнює капіляри, поліпшує стан слизової оболонки очей при регулярному вмиванні настоєм. У народній медицині настій грициків приймають всередину для лікування аденоми і атонії матки, фіброміоми, хвороб нирок, сечостатевого і жовчного міхура, також печінки. Її використовують при гемофілії, гематурії, геморроїдальних і носових кровотечах, тривалій і хворобливій менструації, туберкульозі нирок, порушеннях мінерального обміну, серцево-судинних захворювань. Грицики застосовують у випадку ревматизму, подагри, закрепу, запалення сечового міхура, при виявленні каменів у жовчному міхурі та ниркових мисках, печінкових і ниркових коліках, загостренні виразки шлунку. Компреси і примочки з настою грициків допомагають при ударах і запаленнях сухожиль. Настоянку використовують для обмивання заднього проходу при випадінні прямої кишки, розслабленні м'язів сфінктера і нетриманні калу. Препарати грициків допомагають регулювати тиск, виступають стимулюючим засобом при порушеннях шлунково-кишкового тракту. Отож їх приймають як жовчогінний засіб, застосовують рослинний кровоспинний засіб при легеневих, шлункових і кишкових кровотечах. Грицики у вигляді компресів і примочок корисні в лікуванні ран. Приймати грицики не можна при вагітності, лактації, геморої, підвищеному згортанні крові, тромбофлебіті. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!